Ну, це йде на Куп'янський напрямок і сума двісті тисяч. Дуже погано йдуть збори. Навіть попри тому всьому, що виставляємо на лотерейки, виставляємо прикраси, виставляємо, от виставили шампанське артемівське, якого вже, напевно, не існує. І дуже, дуже погано йдуть збори. Першу лотерейку ми проводили, ми виставляли мій гердан, який називається «Оберіг», і зібрали на нього тридцять п'ять тисяч. Друга і третя лотерейка в нас артемівське шампанське, квиточок коштує п'ятсот гривень, і лемківська криза, квиточок коштує триста гривень. Можна приєднатися будь-яку хвилину. На нашому фейсбучній сторіночці і там все написано. Хто там не був і не бачив, що там робиться, то він, напевно, мене не зрозуміє. Для хлопців автомобілі – це шанс на життя. Вивезти поранених, підвести Б К, підвести якесь обладнання. Вони ж все носять в руках. І я звертаюся до кожного, до кожної людини, небайдужої, якого болить за Україну. Будь ласочка, підтримуйте наших хлопців.